Багато інших законопроєктів, які таким чи іншим способом будуть обмежувати або будуть використовуватись для переслідування правозахисників.
There are which in this or such will be used for
Наприклад, лише вчора був прийнятий один з законів в першому читанні щодо обмеження обігу порнографічної продукції.
Yesterday, there in the second limiting circulation of pornography.
Що він під собою розуміє? Він встановлює кримінальну відповідальність за наявність у вас порнографічної продукції.
Establishes criminal liability if you possess pornography material.
Тобто ви заходите, умовно кажучи, до вас заходить
In a nutshell, it means
оперативна група додому, набирає порнографічний сайт з вашого комп'ютера, і це означає, що на вашому комп'ютері є продукція порнографічного змісту.
so by the law enforcement team at home, they can download a pornography site from your computer, and it means that on your computer is pornography material.
Відповідно, ви вже є суб'єктом відповідальності за цим злочином.
You have become subject to
За таким злочином можна причепитися точно до будь-якої людини в цій країні, тому що можна створити цей злочин просто
using such a crime. Any person in this country in this country crime can be
це навіть легше, ніж підкинути наркотики або ще якісь подібні речі зробити.
easier than throwing in narcotic drugs.
Там є ще низка таких законопроєктів в парламенті, і найгірше, що вони розглядаються, громадська думка не враховується під час розгляду цих законопроєктів, а вони серйозно впливають на ситуацію зі свободою слова і, власне, будуть використовуватись для покарання, вибіркового покарання правозахисників, активістів, журналістів, політиків і так далі.
There are another such the worst is that the public opinion is not taken into account even and to freedom of expression. And will be used to punish selective punishment for activists, rights activists, journalists.
Зараз